Друзі, як я обіцяв, зараз перейдемо до спілкування з Вадимом Васильчуком, це депутат Київради, командир взводу територіальної оборони зе ес у Києва. Сподіваємося, що буде у нас зв'язок. Хотілося би поговорити і про, про понеділкові обстріли ракетні, і про те, що відбувається зараз в Рамштайні, і таким чином, чого чекають бійці безпосередньо на фронті. А, тому що саме з цього можна зрозуміти, власне, що, що власне ці бійці можуть нам повідомити, а саме з фронту, тому що є пан Вадим на зв'язку. Доброго вечора і слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Пане Вадиме, давайте якраз таки про те, що зараз насущне, що відбувається в Рамштайні. От чого нам найбільше зараз потрібно? От ми з попереднім експертом обговорювали, що нам би дуже потрібна саме система протиповітряної оборони, але так в комплексі, тобто не як зараз відбувається там один Айріс-Т, там кілька насамсів прийде, невідомо поки що коли. А от реально, що нам потрібно ще, якщо говорити безпосередньо про ситуацію на фронті, от що нам на фронті потрібно зараз от конче?
Ну, на мою думку, я не можу сказати, напевно, за всі відтинки. А це дуже важливо отримати а, військові дрони сучасні, які дозволили би тим розрахункам, особливо які працюють на тактичному рівні, тому що на тактичному рівні а, більшість дронів, які використовують Збройні сили, це цивільні, це Мавіки три чи Аутели, це, ну, не секрет, це видно на а, всіх волонтерських зборах, що збирають і які отримують. Тому це дозволило просто, по-перше, краще працювати проти ребок, далі літати, мати дальшу дальність польоту, і це би дало ефективність, ще більшу, вищу ефективність для Збройних сил. Друге, я би звернув увагу все-таки на точні снаряди саме для знищення не стаціонарних цілей, а для знищення рухомих цілей, тому що часто нам доводиться фактично працювати в такому етапі, знайти, щоб ці цілі обов'язково стояли або перебували на складах, або були на базі зупинки, тобто і тільки тоді їх знищується, а, а тому що рухомі цілі дуже важко, якщо немає а, точних снарядів, тобто це без різниці, керовані снаряди для артилерії, чи це реактивні керовані снаряди, чи це дрони, які можуть як камікадзе бути, да? Тобто все, що дозволяє знищувати точно, тому що в іншому випадку це більше така, знаєте, гра на відлякування. Ну і третє, це важке озброєння, звичайно, це окрім того, що ви згадали протиповітряну оборону, я наголосив би ще про на важкому озброєнні.
Пане Вадиме, от ви зачепили тему дронів. От скажіть мені, будь ласка, ми зараз зіштовхуємося з тим, що по нас летять оці мопеди, яких називаються іранські дрони шахеди. А от, якщо я не помиляюся, в перші місяці була мова про те, що нам теж дрони камікадзе доставляють, мова йде про свічблейди, та? А чи а, нам їх...
Це різний рівень, розумієте, тобто про так звані мопеди, про які ви кажете, вони, по-перше, дальність мають, ну, набагато вищу, по-друге, вантаж, який вони несуть, він набагато більший, тобто вони несуть там вага від п'ятдесяти кілограмів і вище, який, ну, вибухівки я маю на увазі, а свічблейди, про які ви згадуєте, вони, по-перше, не, вони є ті, невеликій кількості в більшості своїй для спецпідрозділів, а по-друге, вони мають невеличкі, дуже невелику відстань, невеликий зазор для там роботи фактично двох типів були, і ну, найбільше було саме меншого, який там для знищення кулеметних гнізд. Ну, є різниця, да, коли це там знищення на фронті розрахунку, і, або ну, для техніки нещодавно надійшли там важчі, да, але теж дуже невелика кількість. І є різниця, коли це можливість знищувати, так як ви бачите, ці мопеди використовуються теж по стаціонарних цілях, але з набагато більшою а, як ураженням, да, є набагато сильнішим ураження той вибухового начиння, яке вони несуть, на жаль.
А от скажіть, оці рам другі, які, власне, на які збирали хлопці, так, фонд Сергія Притули і Сергія Стерненка, за буквально за добу було зібрано триста п'ятдесят два мільйони, і було озвучено, що це рам другі, якраз таки це дрони камікадзе в кількості п'ятдесят штук. Чи вони будуть нести, чи знову ж таки така ж сама їхня буде протидія точкова, як і зі свічблейдами?
Е, як тут якраз я дуже радий, це дуже на часі, і насправді навіть перезріла потреба, і насправді в Україні є достатньо різних виробників. На жаль, просто, я так розумію, немає тої кількості чи потужностей, чи вже готових апаратів. І це дуже е, ну, правильна ініціатива і Сергія Притули, і Стерненка з приводу того, що це дозволить насправді також вражати на дальній дистанції цілі, якраз на, ну, на прикладі, як ви щойно, як і мопеди.
А скажіть, будь ласка, от як от бійці зустріли ці новини, які, власне, в понеділок сколихнули країну? Дехто це порівнює з двадцять четвертим лютого, але там багато хто говорить про те, що ми уже просто ми зрозуміли, що відбуватиметься, і ми, звісно, ніякої там паніки, хаосу як такого не було. Була вже така суха раціональність. Я от, як от бійці на фронті сприймають от такі удари по тилу?
Е, ну, я скажу так, тут треба, напевно, розділити питання, питання на фронті і питання для твоїх все-таки рідних і переживання за своїх рідних, які є в тилу. Тому я впевнений, що всі переживають так само, як і в тилу за своїх рідних. Це нормальна реакція будь-якої людини, яка хоче, щоб у рідних все, ну, було добре і щоб їх не зачепила ця атака, яка відбулася. Вона, особливо, якщо взяти, що на критичну інфраструктуру, тому атака з електроенергією зачепила там, напевне, до половини суспільства на даний момент. А якщо взяти на фронті, справді був, була дана команда, була дана команда розосередитись, мати, бути готовими до можливого такого, такого удару, і тому це була така, знаєте, напрацьована вже практична історія, тому на фронті цього чекали і сприйняли достатньо спокійно, тому що були готові, ми вдячні і партнерам, які дали ці розвіддані, і нашій розвідці, яка наперед під, фактично підготувала, що на фронті ми готувалися. Як відбулося по тилу, ми бачимо, що наша протиповітряна оборона дуже ефективно спрацювала, якщо з огляду на те, що її вже, зі слів нашого противника, тричі знищили, то я вважаю, що хлопці, ну, молодці. Так, на жаль, ми маємо все одно попадання, тому що все-таки це був дуже масовий удар. Я не знаю, чи взагалі в світі є аналоги взагалі за всю війни, які відбувалися, щоб така масована ракетна атака відбувалася під час воєн. Тому ми переживаємо нові етапи війни, напевно, нові форми, і я радий, що знаходимо способи боротьби з ними.
А от ще про сприйняття хотілося б вас запитати, те, що відбулося в суботу, тобто влучання по Кримському мосту, вибух на Кримському мосту, диверсія, тут уже різні варіанти. Як от, власне, ви сприймали особисто та й побратими?
Ну, бугі-вугі не танцювали, але те, що у нас точно е, ця новина була радісною, і ми е, підтримуємо такі куріння нашого противника або е, будь-які <laughs> якби, моменти, які, завдяки яким відбувся да, а дане майже знищення мосту. Я впевнений, що це е, дуже змінить Південний фронт, це змінить е, ситуацію на Південному, вона вже міняє, особливо з логістичним забезпеченням. Ну і символізм. Це, напевне, колосальна подія після Куп'янської, Куп'янсько-Балаклійської операції, після потоплення московського крейсера. Це, напевно, така на рівні таких третьої операції, ну, є сильної, це а, поки що ще не знищення, але пошкодження а, Кримського мосту, і це демонстрація того, що Ми йдемо, і Крим буде українським, ми це пам'ятаємо, ми пам'ятаємо кожного, і ми обов'язково повернемося.
Вадиме, якщо от про Куп'янсько-Балаклійську операцію, скажіть, у нас є три хвилини до перерви, а потім ми ще повернемося. А скажіть, от власне, і чому це стало для росіян несподіванкою, і те, як вони, скажімо так, драпали, вибачайте за сленг, і залишали стільки техніки. Чому це все стало можливим? Тобто, як це вдалося? І зачепіть, будь ласка, от ситуацію з технікою, в якому вона стані там залишилася, і чи зараз вона вже може працювати якраз таки по позиціях росіян?
А, добре, теж розділю якби відповідь. Перше, ми повинні завдячувати плануванню і Генерального штабу, і виконання завдяки правильному направленню з концентрації сил головнокомандувача Залужного, тому що та кількість бригад, яка була сконцентрована, ми бачили накопичення сил з початку вересня, готувалися і розуміли, що щось буде ну, нове такої кількості до того я не ну, з хлопцями техніки не бачив. Ми розуміли, що ми готуємось, ми знали, що має бути контрнаступ, правда, не могли знати, в якій от, я ж кажу, силі, напевно, він буде. Для цього і є головнокомандувач у нас. І цей план прориву і те, що нам вдалося знайти найкращу точку а, прикладання зусиль, яка прорвала оборону а, росіян, яка дозволила знайти цей прокол і далі піти фактично по тилам, як наліво на Куп'янськ, спочатку на Шевченко, потім на Куп'янськ, так і направо Балаклія Ізюм. Це яскравий приклад також того, що є в Україні люди, які вміють планувати наступальні операції, не тільки оборонні. Є люди, зокрема, як я підкреслюю, головнокомандувач Залужний, які зуміли це реалізувати, направити в кількість, кількості мінімум це чотирьох бригад, які, можна сказати, там були сконцентровані, і приховано їх перемістити, що для противника якраз і стало диковиною, бо наступи були час від часу, вони відбувалися, але вони були там силою одного-двох батальйонів, і тому я думаю, що противник чекав приблизно такої ж історії, що ми знову черговий раз, наступ буде в кількома батальйонами на широкій лінії фронту, а наша офензива його застала а, ну, несподівано. Ну і по техніку, техніка є різна, техніка є, яка на ходу була одразу, їй тільки треба було паливо залити, інша потрібно бувало ремонту, її забирали ремонтні бригади. І, І російський ленд-ліз, як виявилося, є зараз найвищим з навіть ніж те, що дають нам партнери. І тому я вітаю Збройні Сили України з тим, що ми отримали достатньо багато нової техніки.
Вадиме, а от, власне, проти кого доводилося воювати? Тобто можете якось охарактеризувати тих бійців, тому що ми бачимо зараз цих частково мобілізованих, а що це за екземпляри, ми собі таку картину, в принципі, вже намалювали, а от, власне, ті бійці, які були на тому напрямку, що це за люди?
Я би не недооцінював про мобілізованих, про яких весь час йдеться. Це важлива інформаційна робота, але при всьому противник підступний, противник перекидає а, сили, в полон а, брали і десантників, і а, бійців так званої Луганської а, фейкової та Донецької Народної Республік. А, тому там різні а, частини знаходяться, а також, окрім того, що перекидають мобілізованих, ви знаєте, воно, як я розумію, є певна суміш там. Так само перекидають і вагнерівців, так само перекидають і кадрові частини російські, тому а, противник має різні резерви, і головне, щоб ми а, всі разом далі продовжували його бити, тому що зараз бої, ну, йдуть важче, іде там, і це стосується і місцевості, і стосується того, що а, противник активізував велику кількість резервів, тому маємо, продовжуємо його бити, але маємо трошки не те вже просування, як отримали раніше.
Вадиме, якраз про це поговоримо через дві хвилини. Залишайтеся, будь ласка, на зв'язку. Друзі, а у нас Герої України, і ми продовжимо спілкування з Вадимом Васильчуком, депутатом Київради, командиром взводу Т Р О З С У міста Києва. Друзі, ми захоплюємося насправді кожним таким героєм. Це може бути як чоловік, так і жінки, які віддали своє життя за нашу мирну країну. Хотілося б, щоб вона була дійсно мирною, і ми сподіваємося, що це станеться найближчим часом. Нагадую, що ми продовжимо спілкуватися з Вадимом Васильчуком, депутатом Київради, командиром взводу Т Р О З С У міста Києва. Пане Вадиме, хотів якраз таки запитати про цю вмотивованість бійців. Ось уже майже вісім місяців триває повномасштабне вторгнення. Як, власне, з вмотивованістю бійців, чи все в порядку?
А, ну, психологічний стан, звичайно, різний у всіх, тому що все-таки всі різні дуже люди різні, але, я думаю, найбільше мотивує це результативність, тому дуже важливо, що коли кожна людина, як загалом в будь-якому всій мирному житті, так само і тут на війні, ми бачимо результати своєї роботи, бачимо, що є можливість також вражати противника, і це дуже важливо. Тому я, як знаєте, були би ті засоби, які би можна це робити ще ефективніше, а з мотивацією все гаразд.
А от якраз про ті засоби хотів вас особисто запитати, тому що маю спілкування з іншими бійцями, вони розповідають про ту техніку, яку нам надають партнери. Інколи вони кажуть, що це просто щось неймовірне. От, власне, які у вас враження можуть складатися з того, що ви бачили?
Ну, ми фактично співпрацюємо тільки з е, командами, де є ця техніка, оскільки ми все-таки є стрілецькою ротою, нам не передається за штатом новітня техніка, але завдяки тому, що ми освоїли аеророзвідку і працюємо такими очима для артилерії, то дуже приємно працювати з новітніми і е, засобами ураження, зокрема і САУ, які надходять, і е, з сімерками, як в народі їх називають, да, тому що справді видно, що наші артилеристи після того, як ми їм вказуємо ціль або даємо а, фактично коригування, одразу набагато швидше і точніше її вражають. Тому я радий, що ця техніка надходить, просто а, її як не вистачає, мабуть, тої кількості. Сподіваюся, що партнери особливо після десятого жовтня звернуть увагу. Я читав уже ці надихаючі все-таки новини про те, що нам і додатково Сузанни дають. Я впевнений, що це на фронті одразу як відзначиться, це буде зразу видно результат роботи.
А от пригадуємо, коли почали постачати перші хаймарси, як почала змінюватися ситуація з приводу інтенсивності, ми вище згадували. А от, власне, зараз яка інтенсивність тих ударів, які застосовують росіяни, ну, принаймні на тому, на тій ділянці фронту, що ви можете повідомити?
Е, ну, я кажу, бої досить ідуть важкими, тому що все-таки е, ворог також підтягнув резерви після дошкульної поразки, якої завдали зе ес у на Харківському напрямку, і він підкидає і нову техніку, і нові е, резерви мобілі... чи мобілізованих, чи кадрові резерви для того, щоб втримати наступ зе ес у, щоб не дати е, Збройним силам рухатись далі і звільняти територію України. Тому ну, зараз такі досить е, е, інтенсивні, досить насичені щоденні ідуть бої.
Давайте ще повернемося до цієї Куп'янсько-Балаклійської операції. Хотілося, знаєте, на сам кінець спілкування поговорити про емоційне, тобто коли, власне, заходили у ці міста і селища, так, от як от ми бачили багато відео, як зустрічали наших бійців люди, а от, можливо, ви таки з власного досвіду розповісте те, що вас найбільше вразило, саме от емоційне забарвлення цієї операції.
По-перше, це та, напевне, як сказати, емоція, коли тебе зустрічають люди і радіють синьо-жовтому прапору, коли вони розуміють, що йдуть, як це прапор волі і це кольори, якими ми, напевне, іде таке водорозділення, да? Є кольори ворога, якими він, на жаль, позначив все, що тільки міг, і ми їх дуже швидко зараз прибираємо зі звільненої території. І наші е, синьо-жовті кольори, якими ми відновлюємо і символізуємо про відновлення нашої е, території і відновлення контролю над територією. А друге, це відстань. Насправді, ну, я, мені ще досі важко вкладається, наскільки це колосальне звільнення території, тому що до цієї операції ми кілька місяців перебували на цій лінії, кілька разів були спроби наступу, кілька разів були і спроби наступу противника, і просування були досить незначними. Ми по карті розуміли, де знаходяться і логістичні центри, де є резерви противника, і те, що вдасться пройти і звільнити ось а, таку територію, ми, мабуть, на той момент, от, там, три місяці чи там п'ять місяців назад, ми, мабуть, тільки мріяли, а нам дуже цього хотілося, але ми бачили, яка кількість техніки у нас, які вогневі засоби. І те, що це вдалося зробити, це, напевно, ну, коли ти їдеш протягом години звільненою землею українською, ти розумієш, яка колосальна це все-таки була подія, і тобі вдалося до неї долучитись.
Пане Вадиме, дякую за мрію, і яка стала реальністю. Це був Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу Т Р О Збройних сил України міста Києва. Дякуємо за це включення.